Доброго ранку, любі діти! Сьогодні на занятті ми з вами продовжимо вивчати звуки та букви нашої мови. Тож давайте перш за все пригадаємо, які звуки та букви є в українській мові. Чим вони відрізняються? Так, звуки, діти, ми з вами вже вчили. Є голосні та приголосні. Голосні звуки ми співаємо, а приголосні звуки ми промовляємо. Добре, розумнички, молодці. А хто нагадає мені, чим відрізняється звук та буква? Так, звуки ми чуємо та промовляємо, а букви ми пишемо та читаємо. Так от, діти, сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком та буквою, а яким? Послухайте уважно віршик. Зараз я вам його прочитаю, а ви послухайте. Який звук частіше з усього в цьому віршику зустрічається, це й буде наш новий звук. Будьте уважні. Діти, розгляньте малюнок та послухайте уважно віршик. Вірш називається «Шпак». Пошили шпакові шаровари шовкові. У шовкових шароварах шпак наш ходить по базару. Що ж купить таке хороше? Може, шашку, може, кошіль, може, у шпаківню шафу, або шпаченятам шахи. Та для себе, як годиться, вибирає шпак рушницю. Ось такий у нас шпак, подивіться, ось він ходить у нас по базару, вибирає. Діти, давайте з вами з'ясуємо, який же звук ми чули частіше з усього в цьому віршикі? Хто був уважний? Так, це звук Ш, розумнички, молодці. А давайте уважно розглянемо малюнок та знайдемо ще слова, у яких є звук Ш. Подивіться уважно, а я вам допоможу. Подивіться, мишенята. Ось вони такі мишенята. У слові мишенята є звук Ш? Так. А ось шапка. Є звук Ш? Так. Шафа нарис... намальована у нас. Шафа. Молодці. А ось подивіться, машина. Також є звук Ш. Машина. Давайте всі разом промовимо. Машина. Так, далі розглядаємо малюночок. Які ще в нас тут є слова зі звуком Ш? Будьте уважні, подивіться.
Так, шуба. Молодці, шуба. А що у нас тут у кошиках? Давайте подивимось. Так, це вишні, це груші. Молодці, розумнички. А це у нас шпак. У слові шпак теж є звук Ш. А що це у шпака таке одягнене? Так, це шаровари. Так от, діти, сьогодні ми з вами познайомимось зі звуком Ш. Діти, хочу вам нагадати, що коли ми промовляємо звук Ш, наш язик утворює чашечку. Так, кінчик його за верхніми зубами. Але не торкається альвеол. Зуби зробили парканчиком. Ось так, подивіться, парканчик. Губи бубличком. Так, бічні края язика притиснуті до верхніх корінних зубів. А посередині язика у нас іде теплий струмінь. І давайте всі разом промовимо цей звук. Утворили всі чашечку, зробили. Так, губи округлені у нас бубличком. І давайте всі разом пошипим. Шш. Розумнички. Шш. Ось подивіться, у нас плаче дитинка, а ми її заспокоїмо. Яку ми пісеньку співаємо? Шш. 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 Молодці. Діти, це ми з вами промовляли звук Ш. А зараз іще давайте розглянемо букву Ш. Ось вона у нас, подивіться. Це буква Ш. Буква Ш схожа на гребінку. Ось така гребінець. Три зубці у неї вгору. Так, спинка. Вгору дивляться зубці, стали рівно, мов стовпці. Ось така буква Ш. На що вона нам схожа нам? На гребінку, так? На гребінець такий. Діти, ви ж пам'ятаєте, що звуки ми з вами промовляємо, а букву ми бачимо. Ось ми її бачимо і можемо читати. Це буква Ш. Добре, молодці. А зараз вам пропоную пограти в гру, яка називається «Визнач місце звука у слові».
Діти, розгляньте, будь ласка, малюночки та давайте з вами визначимо, що на них намальовано та де знаходиться звук Ш у цих словах. Перше слово – це у нас шина. Шина така, бачите, колесо, шина. Давайте всі разом його промовимо. Шина, шина. Де ми чуємо звук Ш у слові шина? Де він стоїть? Так, розумнички, звук Ш стоїть на початку слова. Молодці. А це у нас миша. Миша. Давайте разом промовимо. Миша. Де ми чуємо звук Ш? Миша. Так, звук Ш ми чуємо всередині слова. Ось він у нас стоїть всередині слова у слові миша. Розумнички. А це у нас душ. Давайте всі разом промовимо. Душ. Душ. Де чуємо ми звук Ш у слові душ? Так, звук Ш стоїть в кінці слова. Розумнички, ви дуже уважні й кмітливі. А це у нас каштан. Давайте промовимо це слово. Каштан. Де ми чуємо звук Ш? Каштан. Каштан. Так, звук Ш ми чуємо всередині слова. Розумнички. Діти, так от ми сьогодні з вами познайомилися зі звуком Ш. Звук Ш – це у нас приголосний звук. Ось цей звук у нас. Це буква Ш, так? Ми з вами сказали, що звуки ми промовляємо, а букви ми бачимо, пишемо їх та читаємо. Так, значить, звук Ш – це в нас приголосний. Звук Ш ми його можемо промовляти твердо та м'яко. Розумнички, молодці. Я сподіваюся, ви все запам'ятали. На цьому наше заняття закінчилось. До побачення, до нових зустрічей. Вчіть звуки, не забувайте, пригадуйте, які ми вже вивчили. Будемо надалі з вами зустрічатися. До нових зустрічей, всього вам гарного. До побачення. Бережіть себе.